Що деякі депутати йдуть до парламенту і не можуть, не мають впливу на кадрові рішення, впевнений, що до парламенту треба йти законопроекти приймати, а не вирішувати кадрові питання. Це прерогатива виконавчої гілки влади, президент вносить подання, Кабінет міністрів по старій новій конституції його розглядає і затверджує. Коли буде подання, буде розгляд на кабінеті.
Ну, але область лишається вже скільки без керівництва. І
Ну, думаю, що ближчим часом буде призначене керівництво, тому що цілком логічно, що е, при прийнятті бюджету області треба, щоб був е, голова облдержадміністрації, який буде відповідати за виконання цього бюджету. Щоб так не сталося, що бюджет прийняли, потім прийде е, голова ОДА, скаже, та це без мене приймали, я не міг повпливати, може я би змінив якісь цифри.
Васильович, а своє призначення ви виключаєте чи ні? Як голови?
Розумієте, коли я йшов на вибори, я йшов по мажоритарному виборчому округу. Як я можу зрадити своїх виборців? Прийшов, перейшов на іншу посаду і знову оголошують вибори, звідки гроші на це? Як мінімум.
А, а якби вас не вибрали?
Якби мене не вибрали, то мені є, є що робити в цьому житті. Я, до речі, всім е, керівникам е, кажу, що над е, дверями треба надпис робити «І це мене».
А щодо вашого
Крісла постійно не, в кріслі постійно не всидиш. І коли деякі е, голови, заступники голів там сидять і думають, що це постійно буде, так, це, це треба, це міф, це просто треба звикати жити по-новому. Що не місце грати людину.
А чи можна вважати, чи можна вважати, що триває боротьба за крісло губернатора між Народним фронтом і блоком Порошенка?
Скажіть, будь ласка, бачачи, яка зараз є важка ситуація, я впевнений, що це не є боротьба, це буде просто призначення, як у нас було призначено уряд, уряд камікадзе, так і буде губернатор камікадзе. Тому що треба буде скорочувати соціальні допомоги, треба буде скорочувати ліміти на енергозбереж... на, на, на енергію. Бачите, які почалися віялові відключення. Тобто дуже багато кроків, які треба було, буде робити наступному голові облдержадміністрації, і впевнений, що можна буде йому просто висказати співчуття з призначенням на цю посаду. Але це треба робити, впевнений, що людина повинна бути гідна, професіонал, і тут немає політ... партійної приналежності, як людина, яка візьме відповідальність за економічний стан в нашій області, а не буде займатися популізмом, як деякі попередники робили.
У зв'язку з тим кадровим.